Дидактична гра «Шкідлива та корисна їжа». Вітаю, друзі! Давайте пограємо в дидактичну гру «Шкідлива та корисна їжа». Завдання гри. Подивіться на картинку, назвіть продукт і скажіть, шкідливий він чи корисний для здоров'я людини. Помідор. Шкідливий чи корисний продукт для здоров'я людини? Помідор – корисний продукт. Чіпси. Шкідливі чи корисні? Чіпси шкідливі. Банани. Шкідливі чи корисні? Банани корисні. Молоко. Шкідливий продукт чи корисний? Молоко – корисний продукт. Напій Кока-Кола. Напій Кока-Кола – це шкідливий продукт. Огірок. Огірок – корисний продукт. Твердий сир. Твердий сир – корисний продукт. Гамбургер. Гамбургер – шкідливий продукт. Полуниця. Полуниця – корисний продукт. М'ясо. М'ясо – корисний продукт. Смажена картопля. Смажена картопля – шкідливий продукт. Жуйка. Жуйка – шкідливий продукт. Торт. Торт – шкідливий продукт. Курага. Курага – корисний продукт. Молодці!